Вітаю на каналі! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до Епіцентру, на віртуальну прогулянку, яку я робила раніше. Раніше ми продивлялися асортимент різних квіточок. Сьогодні я відхопила дуже дешеву орхідейку, а це, наприклад, це дуже рідкість. Бачите, за двісті сімдесят з чим-то гривень. Тому там є дуже цікаві хризантемки, помпончики, яких ви мало хто бачив, і дуже багато інших квітів. Тому сьогодні запрошую на віртуальну прогулянку і поїхали! Зустрічають нас ось такі чудові рожеві гортензії, широколисті, так? По дві тисячі з чим-то гривень. Дівчата, вирощуйте вдома чудові букети. У кого не виходить, обов'язково пробуйте знову, щоб не платити такі кошти. Так, це підфарбована. Ось таку теж можна підфарбувати, вона буде синенькою, фіолетовою. Так, ось така буде теж гарно насичена. Так, гортензії тут е, немає нижче, ніж сімсот гривень, навіть та, що відквітає. Так, це великий гібіскус, бачите, п'ятсот вісімдесят чотири гривні. І я покажу далі, які там ще є кольори. Так, це відквіташечка, це Рембрандт. Незвична така гортензія, яка спочатку зелененька, а потім набирається кольору. Може бути і фіолетова, і рожева, і різна. Тут дуже багато букетів, але ж, звісно ж, дешевих немає. Дешевші можуть бути в інтернеті. Так, тут ось такі блідненькі, голубенькі, рожеві, невеличкі букети. Ось такі, так, медініла, яка не зовсім розкрилась, і потім е, покажу ще, яка розкрилася. Так, крокуємо далі. Можете написати, як називається ця квіточка. Зараз я покажу ще композицію з нею. Ось, бачите, зайчик охороняє. Тут ось така чудова яскрава композиція. Дуже прикольна. Так, ось такі квіточки гарні, можете теж написати, як вони називаються. Так, ехмея, ось дивіться, яка класна. Головне, випускає одну квітку завжди. Ну, я не бачила, щоб по дві, і вона ось така дуже чудова. Хто полюбляє тропіки, додомку, бачите, домашній ананасик. Так, так виглядає гранат, бачите, майже дев'ятсот гривень. Вон пиптички висять малесенькі. Так, такі кущики. Хто полюбляє хамелеончик, можна вдома сірку підсипати і буде вам кольорова гортензія.
Так, дивіться, щось, щось дуже чудове. З кактусів, сукулентів, бачите, колюче щось таке. Хто знає, обов'язково пишіть назву. Так, йдемо далі. Так, чудові квіточки, дивіться, такі незвичні. Вони як розкриваються, такі невеличкі. Так, знову у нас тут гібіскуси. Головне велетенських, маленьких немає. Маленькі не цікаво вже, а вони великі. Так, трояндочки ось таким фіолетовим навіть кольором, трошки через камеру не передається. В районі двохсот гривень, бачите? Хто полюбляє трояндочки, то для них це тут рай. І каланхоя дуже багато позавозили. Так, хризантеми ромашки дуже цікаві. Бачите, по двісті шістдесят дев'ять гривень. Котики, які тут теж охороняють, солеролія. Так, бачите, хто полюбляє ось такі мохнаті шапочки. Ось теж зелень. Так, зелені джунглі ось такі. Радермахера. Так, ось така волохата. Бачите, я тільки що вам показала, що це. З таким фіолетовим ворсиком, да? Пухнаста, дуже класна, дуже цікава. Так, дивіться, неймовірне листя. Яке неймовірне візерунчасте листя. Гвоздичок ще багато. Можете написати, як по-іншому вони називаються. І малесенькі, і середні, і махрові, і рожеві, і білі. Дуже багато. Так, бачите, ще тут гібіскуси вони трошки не рядишком стоять. То купка там, то купка там, то поодиночки. Але їх дуже багато, вони великі, дуже класні. Так, каланхоє прям як на день весни. Дуже їх багато. І головне, їх так попакували. Є малесенькі зовсім, а є ось, бачите, малесенькі, а є прямо ж велетенські. На різні кошти. І є ті, що вже розкрилися, а є ті, що тільки збираються. Так, дуже яскраві кольори. Я полюбляю цю квіточку під зиму. Вона якось так от. Зараз, в принципі, гортензії, а та квіточка потім. Бачите, тут творчість чиясь. Так, дивіться, яка фіалка. <laughs> Бачите, який ексклюзивчик.
Так, пішли далі. Тут такі сукуленти класні. Можете теж написати, як називається по-іншому доларове дерево. Дуже класне. У мене такого немає, я полюбляю більш квітучі. Так, це ще композиції, які залишилися навіть з Великодня. Їх інколи відновлюють, міняють, і вони ще залишились. Навіть, ось бачите, якісь цибулиночки ще залишилися з травня місяця. Хто не добрав, можна добирати. Так, хто полюбляє джунглі, бачите, зелені джунглі, і пальмочки, і кротони, і що тільки немає. Я собі таку зелень не беру, тому що у мене кінчики будуть підсихати або буду заливати, тому я джунглі поки що такі не беру. Я люблю квітучі більше. Так, таких джунглів багато. Чудово, на різний смак, і з жовтеньким листям, салатовим, і темно-зеленим. І жіноче щастя, по-іншому воно, звісно ж, називається. Так, дивіться, гібіскус, супер гібіскус. Прямо ж такі велетенські, я якось не бачила таких. Так, трояндочки знову. Орхідейки, звісно ж, як в Епіцентрі без орхідейок. Різні види, і дендробіуми, і бігліпи навіть є. Раніше я не бачила, що вони є, що вони були. І кольори різні, і навіть розпродаж, як ніколи. Так, дуже класно. І бігліпчик тільки що був фіолетовий, ніжний. Єдине, що погано, що е, нема назви сортів, завжди пишуть мікс. Тобто ти береш і потім шукаєш, що ж це за квіточка. Оцим погано. А так, в принципі, нормально. Дивіться, кампанула. Аж хочеться, аж хочеться в спеку купити, але ж їй буде труба, грубо говоря. Дивіться, вона дуже ніжна така і в спеку буде дуже в'янути, а дуже хочеться. Так, знову трояндочки різних кольорів. Хто полюбляє троянди, малесенькі, дуже гарні. Їх теж багато завезли. То якось був проміжуток, проміжок, що не було нічого майже так, а це завоз гарний, що я аж загубилась трошки. Так, ось чудові орхідейки. Ось ще гортензії такі.
Різні ще є залишки, да? Так, це я не знаю, що тут не написано було. Я по ось хризантеми, дивіться, які класні помпончики. Зараз вони в тренді. Міні-орхідейки, не дешеві, не дешеві, вони бувають і під дві тисячі, якщо чесно, трошки фіалочок. І, звісно ж, багато-багато каланхої. Дуже багато. Як начебто, дійсно, вони готуються до якогось свята. Так, бачите, як чудово. Дуже-дуже їх багато. Різні кольори. Так, орхідейки знову різні. Не в основному так на один лад майже, а це дуже багато таких ще й з крапочками якісь незвичні, бачите. Наче й бігліп, наче й не бігліп, ось велике. Ця квітка велика, вона тут через екран кажеться, що ні. Такий бігліп дуже класний. І їх дуже-дуже багато наставили. Ну, тут, звісно ж, ціни є вище сімсот, вище шістсот, але є і розпродаж. Так, юкідани по дві тисячі, звісно. Я задоволена, у мене є один, він просто шикарний. Я не очікувала, що він так пустить стрілу, прямо аж так каскадом. Але дуже класно, мені сподобалось. Так, мідініла, яка розкрилася, дивіться. Така квіточка навіть буває. Так, зараз покажу кораловий мох, я якось його показувала, але показувала помаранчевий, бачите, по двісті п'ятдесят сім гривень така незвичайна квіточка, кущик з ягідочками, бачите. Так, хризантемки вже потихеньку, скоро буде їх купа-купа. Чим ближче до вес... до осені, тим їх буде більше. Так, і ось цікавий, цікавий розпродаж. Бачите, я ось цю в крапочку зелену взяла по двісті п'ятдесят сім гривень і не одна купка доволі, в доволі гарному стані. І вперше я таке бачу в Епіцентрі, якщо чесно. Дівчатка, я рада, що ви дивилися все зі мною. Вам гарної удачі та пока!